В Івано-Франківську підняли вартість проїзду у громадському транспорті. Відтепер за картою «Галка» потрібно платити десять гривень. Якщо карта студентська – вісім гривень. При оплаті банківською безконтактною картою або через Q R-код – дванадцять, а при оплаті готівкою у водія – п'ятнадцять.
Останній раз тарифи піднімалися в липні дві тисячі двадцять першого року. Якщо ви поглянете на ціни, які були на практично всі ресурси, які ми використовуємо, мається на увазі паливо, чи енергоносії, чи запчастини, чи навіть розмір мінімальної заробітної плати, то за три роки наші витрати суттєво зросли, і до цього часу цю різницю повністю покривав місцевий бюджет. А зараз виконавчий комітет вирішив, що цю різницю треба зменшувати шляхом того, що пасажири повинні платити більше.
Нині в електроавтотрансі працює близько триста водіїв. Його дирекція стверджує, наразі існує кадрова проблема, однак питання якості автоперевезень залишається непорушним.
Якщо ми говоримо про якість в комунальному транспорті, у нас кількість автобусів зараз не збільшиться, тому що на сьогоднішній день пріоритети інші, а не закупівля автобусів. Крім того, є проблеми з водіями, бо, ну, ми живемо в час війни, це не варто забувати. Але що стосується, там, не знаю, наших, нашого сервісу в плані там, кондиціонерів, ну, у нас сорок п'ять відсотків транспорту обладнані кондиціонерами, п'ятдесят п'ять відсотків, відповідно, не обладнані. І їх зараз обладнувати ми не зможемо кондиціонерами, це однозначно, це немає ні коштів і навіть фахівців немає, які можуть це робити. А що стосується графіків руху, вони залишаться такі самі.
Сума штрафу за несплату проїзду тепер становитиме триста гривень. Для пільгових пасажирів він і надалі залишатиметься безкоштовним. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.